Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Юля Гринишна і далі про головні події в місті. В Южному неподалік Свято-Покровської церкви сталася пожежа. Южненські інспектори здійснили рейд на пляжі перед закриттям сезону. В южненських школах відзначили День знань. За парти сіли 413 першокласників. В Южному 3 серпня близько 12-ї сталася пожежа біля Свято-Покровської церкви. На місце прибуло декілька одиниць спецтранспорту. Рятувальники гасили вогонь одночасно на декількох ділянках місцевості. В Южненському секторі ДСНС повідомили, пожежа сталася через загорання сухої трави. Всього, за даними місцевих рятувальників, з цієї ж причини в Южному в період літа зафіксовано 37 пожеж. Курортний сезон в Южному добігає кінця. Завершують свою діяльність і підприємці на міському пляжі. Муніципальна варта вийшла з рейдом перевірити, чи всі підприємці дотримались своїх договорів. Станом на 3 вересня і справді більшість вже згорнула свою діяльність. Але є такі, що продовжать роботу на довший термін. Окрім того, під час обходу території пляжу виявлено багато стихійних сміттєзвалищ. Через одне з таких навіть довелося викликати поліцію. Подробиці в матеріалі Альони Ковальової.
В перший робочий день осені муніципальна варта вийшла з рейдом на пляж. Об'єктом перевірок стали торгові точки підприємців, які працювали тимчасово в період літнього сезону. І справді, в обідню пору 3 вересня пляж напівпорожній. Розважальні заклади збирають техніку або взагалі вже закриті.
Враховуючи те, що вже наступила осінь і сьогодні перший робочий день осінній, багато батьків з дітьми вже виїхали з міста Южного, відпочивальники. Ну, ми вирішили зробити перевірку. Багато підприємців, яких були дозволи до 1 вересня, в основному до 15 вересня працюють. Тому тих підприємців, яких менший, коротший термін дозволу, ми вирішили перевірити на сьогоднішній день, чи працюють, чи ні. В результаті перевірки не було виявлено жодних порушень, якби підприємці з коротким терміном дозволів вже звертаються, ви вже бачили це. За собою прибирають, в принципі, Належним чином залишають місця свої робочі.
Сміття та стійкий сморід на території так званого дикого кемпінгу інспектори з іронією називають туристичні візитівки. На землях дикого кемпінгу за міленіумом відпочивальники навіть залишили засоби зручностей. Навесні цю територію очистили активісти. Як пояснив Микола Короленко, земля знаходиться у власності громади, тож ні за ким не закріплена. Конкретно припис і нікому виписати. Свій рейд інспектори продовжили на територіях офіційного кемпінгу. Він вже припинив свою діяльність в перші дні вересня. Але територію ніхто не прибрав, тож збирати залишки відпочинку туристів з палатками доведеться екосервісу. На цьому сміттєвий слід не завершується. Продовжується вже біля автомобільної парковки. Прилегла територія платної стоянки була захаращена сміттям та поросла бур'яном. Інспектори муніципальної варти звернулися за поясненнями до працівників парковки. Вони коментувати ситуацію відмовились і погодились на виклик поліції та складання протоколу.
Виявили багато сміття на території, прилеглій території, скажімо так, стоянки, яка в цьому році здавалася підприємцю для ведення підприємницької діяльності. На його території прибрано, питань немає, але на прилеглій території дуже багато. Бур'яну, по-перше, амброзія росте. Неодноразово підприємець був попереджений, виписувались приписи, але ніякого результату з наших дій ми не бачимо. Тому на сьогоднішній день буде складений протокол. Разом з тим, надати будь-які документи охоронець не захотів. При розмові з ним виявлені явні признаки алкогольного сп'яніння, тобто тхне спиртним. Тому на даний час визваний патрульний наряд, що зараз має підійти, і будемо далі встановлювати особистість, хто там і що.
З приїздом поліцейських на місці з'явився представник орендаря парковки. В ході бесіди з інспекторами варти виник конфлікт. Представник підприємця не погоджувався з твердженням, що має доглядати ще й прилеглу територію парковки.
Я считаю, что мы должны убирать тут, на территории нашей. То, что там за забором, реально, я не знаю, ну, это ж не наша территория. Там кусты эти росли еще до того момента, как мы начинали свою деятельность, и они были, их никто не убирал. Вдруг сейчас мы должны убрать, ну, затем то, что муниципальная варта не следит, мы должны следить за этим. Территорию свою я согласен, что мы должны убирать. У нас как бы по территории я не вижу замечаний. Завтра придут ребята, уберут тут территорию вокруг. То, что возможно, то, что в наших силах, то, что мы обязаны убрать. А остальное как бы Все нормально. Там и убирать нечего.
Після півгодинної суперечки сторони дійшли згоди. Представник орендаря завірив інспекторів, що територію працівники стоянки приведуть в порядок самостійно. В результаті не було складено жодного протоколу або припису. 15 вересня має відбутись контрольний рейд-перевірка та офіційне закриття курортного сезону в Южному.
В Южному стартував новий навчальний рік. Всі школи міста 1 вересня вперше відкрили свої двері для 413 найменших школярів. Для першачків святкова лінійка в їх житті відбулась вперше, а для когось востаннє. Учні 11 класів вже з початку року розпочнуть підготовку до ЗНО, а найменші стануть першопрохідцями нової системи освіти української школи. Про те, як відзначали День знань в школах міста, дивіться в нашому матеріалі. 1 вересня учні ЗОШ номер 1 по традиції зібрались на подвір'ї школи. Для навчального закладу цьогорічний День знань став ювілейним. 40 років тому перший дзвоник пролунав з рук першого директора Костянтина Кашперука. В 2018 році традицію продовжили його доньки-педагоги.
Дзвоник в руках учениці першого Г класу Олександри Хітової та учня 11 Б класу Ігоря Багно.
У Олександри подвійне свято, сьогодні її день народження. Привітайте першокласницю гучними оплесками.
На своє 40-річчя найстарша школа міста прийняла 4 перших класи.
Ми сподіваємось на все тільки найкраще. В цей 40-й рік хочеться, знаєте, ми так сталося, що ми першими починаємо святкування Дня міста. По суті, зі школи починалося місто. Ну, от так в історії складено. І якраз оцей 40-й рік, ну, мені хочеться, щоб він був знаковий. Знаковий для нас, відрізнявся успіхами, перемогами. І я вірю, що це буде. Співпадінь в житті дуже мало. Все воно десь передбачено, тому я думаю, що все попереду. І нова українська школа, я думаю, що буде.
Насправді 1 вересня – це свято, ось урочиста лінійка. У нас не буде сьогодні першого уроку, перший урок буде відбуватися 3 числа. Але ж ми з дітками вже познайомилися, бо вчора у нас була дуже весела експрес-гра. Знайомилися зі школою, дітки прийшли, були всі задоволені, отримали подарунки, зрозуміли, де вони будуть навчатися, як будуть відбуватися у них уроки, склали деякі правила вже, рутини вони зараз називаються по-новому, познайомилися із їдальнею, із медичним кабінетом, із кабінетом відпочинку психолога. Так що я думаю, що в понеділок ми вже будемо підготовлені.
Під час свята першого дзвоника авторська школа Гузика перетворилася на галактику знань, а кожен її учень – у космонавта. Цього року навчальний заклад приймає в свої стіни 120 першачків. Вони станцювали разом із зірками заходу, майбутніми випускниками.
Встречает на урок, на урок, слышится повсюду. Нам опаздывать нельзя ни на минуту. Нас приветливый звонок зовет на урок.
Сегодня шла с теми мыслями, что это конец, это последнее мое 1 сентября, моя последняя линейка в школе с моими одноклассниками, с моим классным руководителем, с моими учителями, рядом возле этой школы, на этом стадионе, с самыми любимыми людьми, которые всегда рядом на протяжении уже многих лет.
На этот год я хочу очень много работать. В учебе хочу подтянуться, потому что в этом году у меня ЗНО и, ну, выпускной. <laughs> В этом году я буду стараться, чтобы, ну, больше работать, упор делать больше на работу, на аттестат, на ЗНО.
Усе свято було пронизано космічною темою, тематична фотозона, незвичні гості на ходулях і жартівливе прохання від директора школи до учнів не літати коридорами навчального закладу зі швидкістю ракет. Наостанок старшокласники за традицією випустили у небо повітряні кульки, разом з ними і свої бажання у космос. Урочиста лінійка 1 вересня в НВК імені В'ячеслава Чорновола розпочалася о 7 вечора. Захід пройшов у нестандартному форматі. Учні пройшли випробування вогнем та дощем. Для цього розпалили багаття. А з даху школи зі шлангів полилася вода. Дрес-код – вишиванка та джинси або навіть шорти.
Хочемо побудувати школу, сім'ю, щоб всі проблеми, які в нас були, що ми вирішували, могли вирішувати самі, бо нас багато. І ми можемо в силі і допомогти, і наказати когось, і посприяти чомусь. То ми велика сила, і ми хочемо цією силою стати.
Під час святкування представили 7 нових викладачів. Вчителі отримали символічні подарунки – фарби та пензлики.
Важливо в будь-якому випадку бути вчителем, а в рідній школі це в мільйон разів хвилююче, в мільйон разів відповідальніше, але в мільйон разів приємніше. І ти відчуваєш тепло рідного дому, відчуваєш підтримку, і через те в тебе є сили, які вдвічі більше, ніж вчителів, які йдуть до чужої школи працювати, я так думаю. Хвилююся, тому що дітки різні, але вони всі чудові. І треба просто мати натхнення, знайти для кожного підхід. Це, звісно, не просто, але мені це подобається, і тому я тут.
Замість квітів адміністрація школи запропонувала учням покласти гроші до скриньки. Свою допомогу колектив школи вирішив надати малозабезпеченим родинам. У дворі школи лунала жива українська музика, а всі бажаючі мали можливість скуштувати каші. Спеціальним подарунком став концерт одеського гурту «Грай, музико».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Друзі, я попрошу всіх зупинитися і заспівати гімн України.
Українці усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
В НВК номер 2 День знань для учнів старшої школи відбувся 3 вересня. Цьогоріч в навчальному закладі два 11 класи та один 12. Перших класів сформували три. Школярі розповідають, літо минуло як одна мить та раді зустрічати улюблених вчителів та однокласників. Святкова частина заходу змінюється на навчальні будні. Старшокласники зізнаються, вже з першого дня в школі всі думки про ЗНО.
Настроена на ЗНО, конечно же. Надеюсь, все будет хорошо. Ну, в принципе, впереди, конечно, много работы, <laughs> я это понимаю.
Ну все, а как вот ощущение, что лето уже закончилось?
Очень быстро пролетело лето. Вот как всегда, его не хватает просто.
Я хочу поступать в Одесский институт, поэтому сейчас нужно очень хорошо готовить ЗНО.
Чтобы хорошо сдать, нужно с начала года готовиться. Мой брат в этом году сдавал, поэтому я с него пример беру.
Перший урок в новому навчальному році стартує з традиційної класної години. Та незвичною у старшокласників є тема заняття. Учні будуть мріяти.
Урок, который нам рекомендовал министр образования, это мрії дітей. Будемо сьогодні, да, спілкуватися, взнавати, які мрії у наших дітей, про що вони мріють, їх бажання в майбутньому які. Ось такі плани на сьогодні.
Найбільша кількість першокласників в цьому навчальному році в авторській школі Гузика – 120. В ЗОШ номер 1 зарахували 117 учнів. В НВК номер 2 в перший клас пішло 87, в НВК імені В'ячеслава Чорновола – 89 учнів. Це була остання інформація цього випуску. Дякую, що були з нами, і зустрінемось в середу, 5 вересня на каналі Южненського телебачення.